One, two, three, four, five. Purple day!
Доброго ранку. Так, цей тиждень. Що таке будемо?
Good morning.
Так, як будто би ви зранку кашу не їла.
Good morning.
Ну, дружно. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Скажіть мені, будь ласка, цей тиждень ми працюємо, у нас буде кольоровий тиждень. Хто пам'ятає, який сьогодні день у нас? Фіолетовий, так, ми говорили? Purple day.
Понеділок.
Понеділок, Monday, Monday сьогодні, так? І фіолетовий день у нас.
What
Скажи все.
Понеділок ми прали.
Так, понеділок ми всі брали. Хорошо, скажіть мені, будь ласка, яка сьогодні у нас погода?
Понеділок. Гарно.
Так, сонячна, да, є чуть-чуть вітер, да, у нас? А ще небо якого кольору?
Є, є, sky, sky, sky.
Блакитного, так, the sky is blue, так, хмаринки на небі є? Як да?
Немає.
Немає, жодної хмаринки, да? Небо ясне, ну, так, класно.
No, sky там літає.
Скажіть, будь ласка, якщо ми сьогодні працюємо над фіолетовою темою, то в природі існує, Влад і Кирюша, то в природі існують безліч кольорів, да?
Sky літає. Sky.
Предмети пофарбовані в різний колір. Наприклад, скажіть мені, будь ласка, не, Владі, якого кольору небо?
Метелик є.
Якого воно може?
Синя.
Синя, чи якого кольору може бути?
Жовта.
Неправильно. Сонечка, якого кольору може бути небо?
Буває синє, блакитне і рожеве.
Рожеве, да, навіть буває.
І оранжеве, і чорне, чорне.
Помаранчеве, так. Може помаранчевого кольору, так, може навіть чорного бути, якщо дуже-дуже дощові грозові хмаринки, так?
Чорний.
Хорошо.
Ще когда ночь.
А що може бути фіолетового кольору, скажіть, будь ласка? Що?
Бантик.
Бантик, так, у нас може бути?
Сукня.
Сукня, так, там п'ять ручок. Мілаша, що може бути фіолетового кольору?
Метелик.
Мілана, що може бути?
Апельсин.
Слива, Маркуша, молодець.
Я сказал.
Слива, Євочка, що може ще бути фіолетового кольору?
Фіолетово всередині.
Ну це хто так гудить?
Владик. Всередині. Голубика всередині така фіолетова тут. А, може бути фіолетова, голубика фіолетова.
Своїх
Так, що ще, Влад, що може бути ще фіолетового?
Може бути фіолетове небо.
Опусти ручки вниз, я тебе не бачу нічого. Не може бути фіолетове.
Ой, не небо, а сонце.
Фіолетове сонце може бути? В торбі є різні предмети. Нам потрібно послухати, так? Listen.
Твердий.
Щось чутно звук, так? Значить, щось тверде.
Тверде.
Так, як ви думаєте, якого кольору в торбі предмет?
Фіолетовий.
Так, це фіолетові предмети.
Фіолетовий.
Так, я перша беру. У мене що таке?
Миска.
Так, фіолетова миска. І тепер по черзі нам потрібно достати один предмет і сказати, що з ним можна зробити. Наприклад, фіолетова миска, ми з неї можемо, наприклад, їсти. З мисочки ж можемо їсти? Так. Вона у нас з якого матеріалу? Хто знає, що це за матеріал?
Пластик.
Пластикова, так, матеріал пластиковий, ми зможемо з мисочки поїсти. Тьомчик, доставай один любий предмет, який тобі подобається, але не піддивляйся, не піддивляйся. Тільки швиденько, раз, і ти дістав. Так, є. Що це таке? Так, це фігурка, з якою ми працюємо з сортером, так? Тьома, як ти думаєш, на яку саме потрібно її поставити? На яку саме частину? Так, закручуй. А якої форми?
Круг.
Кружечок, да, відповідає Тьома. Так, хорошо. А що, який, Тьомчик, як ти думаєш, який це матеріал? Це стекло, дерево чи пластик, чи метал? Дерево, молодець! Видно, так, дерево пофарбоване. Умничка, молодець, так, хорошо, Мілашечка, твоя черга. Есть. Так, ручку. Так, Мілашка, діставай. Влад, положи, будь ласка, ручку на столиці.
Я знаю, что я грибок.
Давай, тільки быстренько. Хорошо, давай.
Грибок.
Грибочок, так, хорошо.
Я не знаю.
Хорошо, класно. А якого він кольору?
Там
Так, а що ми можемо зробити з грибочком? Якщо він буде з'їсти, якщо він буде справжній, то ми можемо з'їсти.
З'їсти його.
Мілашечка, а ну подумай, з якого матеріалу зроблений твій грибочок? Із дерева, звичайно, це підходить нам до нашої іграшки, де у нас є грибочки.
Из дерева.
Так? Дивись уважно, де не вистачає грибочка?
Да есть червячок я.
Так, де не вистачає грибочка?
Вот тут.
Так, молодець, clap your hands, Мілаша, молодець. Далі працюємо, умнички, далі торбочка переїжджає до Кирила. Кирил, діставай один предмет.
Нет, я куда буде?
Нічого страшного, він виправиться. Давай, один предмет, діставай. Швиденько тільки. Є, як ти думаєш, що це, Кирюша?
Ну, на що схоже? Сонечка, Це маркер, так?
Фломастер.
Фломастер. З якого матеріалу він зроблений? Ну, з пластика.
Из пластика.
А що ми можемо ним зробити?
Рисовать.
Так, ми можемо ним малювати, да? Розмальовувати різні розукрашки, да? Розмальовувати. Або ще можемо, як ми робимо графічну дорожку, а потім стираємо, да? Малюємо, потім стираємо. Хорошо, добре, ложи сюди. Є, Сонечка, наступна твоя черга, діставай. Так, ух ти, що це таке в тебе? А ну спробуй відкрити.
Маленькая ручка.
Так, маленька ручка, точно. Як ти думаєш, з якого матеріалу вона зроблена? З пластику, правильно. Що можемо зробити ручкою?
Написати.
Так, писати, правильно, молодець, ложи ручку. Є. Так, Влад. Влад, швиденько тільки взяв. Все, дивися, що це таке?
Крюк.
Кружочок, правильно, ну дивись, з якого матеріалу він зроблений?
Из дерева.
З дерева. Як ти думаєш, з якої це іграшки? Ніхто не встає, Кирюшенька, всі сидимо. Я сама подам. Як ти думаєш, з якої це іграшки? Це з якоїсь іграшки, яка у нас знаходиться в приміщенні? Як ти думаєш, з чого це?
С пирамиды.
Точно, це з пірамідки, да? Нам потрібно дістати пірамідку і поставити частинку на пірамідку, так? Став. Ні, не потрібно знімати. Хорошо, знімай, став, так, кружечок. Є. А що ми можемо зробити з пірамідкою?
Я забыла.
Розібрати, а потім зібрати, да? Ми можемо навчатися кольору.
Або все разом гратися.
Так, і гратися, звичайно. Наступна черга, Євочка, бере торбиночку. Так, швиденько. Євусь, ну бистріше трошечки. Євочка, заберу торбиночку. Є, так, о, що це таке? Як фігурка ця називається геометрична? Ні, ребятки, а ну-ка.
П'ятикутник.
Правильно, це п'ятикутничок.
Будинка.
Точно, схоже на будиночок. А як з якого матеріалу зроблений?
З дерева.
З дерева. Що ми можемо з ним зробити? Погратися, звичайно. А ще можемо віднайти нашу іграшку, на якій у нас, да, вкладені фігурки, і знайти, де саме має бути п'ятикутничок. Євочка, де має бути п'ятикутничок? Сонечка? Владік. Спрячь ручку, Влад. Є. Порахуй, скільки тут п'ятикутничків у нас?
1, 2, 3, 4, 5.
П'ять. Молодець, наступна черга Маркуші. Маркушенька, швиденько.
Погодите, 5.
Так, Маркуш, дістав. Ой! А це що таке, Марк?
Концовка.
Це башмачок, да? Або черевичок, ми ще говоримо. Ми Так, якого кольору черевичок? Фіолетовий, хорошо. А з якого матеріалу черевичок зроблений?
Из стекла.
Ні, знаєш, як він називається? З резини.
Резины.
Так, він може гнутися, так? Він гнучкий, можемо його погнути. А чи може людина вдягнути цей черевичок?
Ні.
Ну, давайте Марк відповідає. Маркуша, можеш одіти цей черевичок собі на ножку?
Не зможу.
Не знаю, а чому?
Ну, туди не зможу.
Тільки іграшки, тому що він маленький, так? Для іграшечки. Хорошо, ложи сюди. Є, сонечко. І я дістаю решту предметів, а ви називаєте, що це у мене? Так, це що таке?
Олівець.
Олівець. Він теж мілаша фіолетового кольору. Олівцем ми що робимо?
Рисуємо.
Малюємо. Хорошо, наступний предмет.
Шарик.
Пушочок. Що ми можемо зробити?
Это лапки.
Так, ми можемо з ним гратися. А якщо ми зробимо дуже-дуже тишину, я потім заріжу. І якщо ми зробимо дуже-дуже тихо, я до кожного ушка підійду, і ми зможемо почути, як він вміє рипіти.
Я
Готові? Клас. Клас, підбігай. Наче сніг, так, рипить, Сонечка? Чуєш? Клас. Тьомчик, слухай, як вміє пушок рипіть.
Клас. Так, пушочок, ми потім візьмемо. Пушочком можна гратися, так? Ще ми сортуємо предмети. Поки що не можна, ми ще не допрацювали. Наступне, що за таке?
Лего.
Сніжинка, це частинка від конструктора, з якого ми з'єднуємо і працюємо. Єва, будь ласка,
Можно даже сказать,
будь ласка, не потрібно.
Можно даже сказать, вот сейчас Лего.
Так, з Лего, так, хорошо.
Квітка.
А з якого матеріалу зроблено?
Квітка. З пластика.
З пластика, хорошо. А ще ми почуємо, якщо ми візьмемо пушочок. Він м'якенький, так? Так, а якщо візьмемо? Твердий, так, хорошо, добре. Ой, а це що? Листочок. А чи може в природі бути фіолетовий листочок на дереві? Ні, лише магія, да, може бути. І якщо в якійсь чарівній казці лише можемо зустріти фіолетовий листочок. В природі листочків фіолетових не існує. А як ви думаєте, з чого зроблений листочок? Що це таке за матеріал? Можна потрогати?
А ні, а не може потім? Це заліза.
Ні, з заліза лише хвостик. А сам листочок з чого зроблений? Що це за матеріал? Це дерево?
Ні.
Ні.
Ні, це Ні.
Це стекло? Шить можна, що шиють?
Одяг.
З тканинки, да? Це тканинка. Хорошо, добре. А давайте послухаємо, чи тканинка вміє стукати.
Ні.
Вміє шуршати. Так, є, хорошо. Так, дивимося, що ще в мене є? О, що це таке?
Резинка. Для волос.
Резиночка для чого? Для волосечки. Дівчатка, да, використовують такі предмети для того, щоб зробити собі зачіску. А ще резинка вміє властивість тягнутися, так?
Ні, це не
Вона вміє тягнутися. Ну, ми потім. Теж зроблена з тканинки. Так, хорошо. І остання у мене фігурка. Трикутничок. Слухаємо. Твердий. А ще він має теж фіолетовий колір і зроблений, Сонечка, я потім сама візьму. І зроблений з чого? З дерева. Молодці, клей, умнички.